Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Що не день, а піар-програму Петра Порошенка ніхто не відміняв. Як зазвичай вирішив він це зробити за допомогою армії. Зокрема, він заявив, що їх із Мариною фонд, який складається з донатів українців, інвестує 156 мільйонів 537 тисяч гривень у військові облігації України. Навіщо ми це робимо? По-перше, до ухвалення фінансового рішення Євросоюзом і США в січні наша держава гостро потребує грошей для забезпечення військових потреб. По-друге, українські військові облігації, як і вся Україна, перебувають під захистом ЗСУ, а це найкращі інвестиції не тільки для нас, українців, а й для всього вільного світу. І ми маємо демонструвати приклад для наслідування, каже Порошенко. І, звичайно, це все дуже добре, але не варто забувати, що військові облігації є видом державних боргових цінних паперів, які йдуть на потреби і є ще одним видом волонтерства, щоправда, яке самоокупиться в перспективі. Це своєрідний компроміс між інвестиціями та підтримкою держави, та й підтверджувати походження коштів, за які вони куплені, не потрібно. Тобто це можуть бути і донати, які він отримує, і його власні кошти, але отримані будь-яким способом. То, можливо, таким чином Петро хоче вийти ще й в плюс завдяки такій допомозі. Звичайно, він передбачив і такі звинувачення в свою сторону і сказав, що він з Мариною інвестуватиме ці кошти в Україну ще раз і ще раз. Проте ніхто ж не може знати, як станеться насправді та які кошти на це підуть. Але гучні заяви та піар на цьому святе для сивочолого, адже звучить ну дуже добре. А коли ці гроші повернуться від українського уряду, то чекатиму заголовків про те, що Порошенко отримав від українського уряду 156 мільйонів гривень, або що Україна купила Порошенка, як це було з Угорщиною, нагадав Порошенко. Цілком імовірно, що він і сам не проти того, щоб його ім'я згадувалось у такому контексті. Як не як, а чорний піар – це теж піар, і він це прекрасно розуміє. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.